В Європі буде обмаль палива для закупівлі українськими контрагентами, тому не виключене зростання вартості цих нафтопродуктів вже найближчими тижнями. Тому органам місцевого самоврядування потрібно вже зараз подбати про формування необхідних запасів палива для неперервної чи періодичної роботи дизельних і бензинових генераторів. Енергетики роблять все від них залежне для того, щоб змінити ситуацію на краще, однак багато що буде залежати не лише від їхніх зусиль,
Загроза ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі зберігається. Про це попереджають усі перші особи держави. Щоб впоратися з можливими блекаутами, Україні потрібна допомога країн-партнерів, каже експерт.
якомога щільніше прикриття неба над енергетичними об'єктами над усією Україною. Ми бачимо, як здійснюється постачання нових видів озброєнь протиракетної оборони. І друга умова – це наявність на складах енергетичних компаній, операторів систем розподілу, тобто обленерго, необхідної кількості специфічного обладнання, потрібного для відновлення пошкоджених об'єктів енергетичної інфраструктури.
Геннадій Рябцев також прокоментував можливість імпорту електроенергії в Україну з Європи. Ці механізми, як повідомляють енерготрейдери, сьогодні тестуються.
Існує також можливість аварійних перетоків електричної енергії з держав-членів Європейського Союзу завдяки наявності синхронізованих систем континентальної Європи та об'єднаної енергетичної системи України. Проте ці можливості перетоків і, можливого, навіть імпорту, вони обмежені потужністю міждержавних перетинів. Ця потужність становить не більше, ніж п'ять-сім відсотків від загальних обсягів енергоспоживання в Україні і навряд чи може найближчими місяцями зрости більше, ніж до десяти відсотків.